Дякую усій групі, тому що я знаю, що завжди люди збираються не випадково. І кожна людина, яка була цих два дні тут, на цьому тренінгу, щось підсвітила, щось нагадала, на щось натякнула, що варто туди піти і звернути на це увагу. І я дякую вам, Альонки, <laughs> мої тески, за те, що у вашому просторі, дійсно, як Ірина сьогодні сказала, от збираються люди відповідної якості. І за це величезне вам дякую, що створюєте такий і простір, і такі продукти дійсно якісні. Що забираю з собою? Оце усвідомлення, що я в соціальному я. Дуже мені зайшло вчорашнє відео з штормом. Вміння зупинитись і зосередитись в одній точці тоді, коли штормить.
Наших два дні це про те, скажімо так, це те, що підсвітило, те, над чим я, на, на, на що я довгий час закривала очі, це на себе. Фокус уваги на себе. Я собі забираю, може, там техніки, звісно, щоденники, які головне не лінуватися, а все це впроваджувати в життя. Я забираю для себе тези, це про те, що стати для себе добрим другом, це про те, що інша людина – це не причина твоїх емоцій. Це про те, що зупинись, назви, відчуй, що ти зараз відчуваєш, назви, що за цим криється. Я забираю тільки одну думку для себе, це от фокус уваги змістити на себе. Тобі, Олено, велика дяка за те, що я милуюся за тобою два дні, ти зачаровуєш.
Спочатку хочу подякувати усім, всій групі, дякую вам за вас, за те, що ви є такі, і за те, що Альона нас зібрала, ми всі разом, і кожна, знаєте, із нас, вона чимось, і кожен з нас, да, чимось унікальний. І коли я дивлюсь на кожного, я бачу, що щось у вас є таке саме, як і в мені. Тобто нас завжди буде щось об'єднувати. Дякую за те, що пояснила мені моїми словами. Що я забираю з собою? Забираю з собою всі щоденники, які тепер буду робити не тільки я, а ще й діти теж. Останні фрази, вони мене наштовхнули на думку, що у нас завжди є вибір. Тобто ми завжди робимо вибір. І у нас є вибір, або ми дорослішаємо самі, або нас подорослішають в лапках інші. І краще, що це не останній раз, тому що другий, наступний емоційний інтелект, мене записать, будь ласка, вже.
Я дякую групі, що люди, яким це потрібно, а, ну, які, які надихають. Я дуже вдячна, вдячна групі за цю емоційну стабільність, які, яку я тут отримала, що це не був там балаган, що це не було якісь там перетягування ковдри на себе з я там, не я. Ну, мені було дуже комфортно, дуже, дуже стабільно, і за це я вам дякую. Дякую тобі, Олена, за ті знання, які, які ти в нас вклала. І ще хочу подякувати за естетику і за красоту. Я дуже, я, я вважаю, що емоційно, емоційно стабільні люди та красиві люди будуть правити і правлять світом.
За людей, яких тут зустріла, тому що я теж погоджуюсь, да, що це Всесвіт завжди показує, надає, і хто приходить в життя і каже такі слова, які там залишаються зі мною.
Хоч
Тому от група, да, і деякі, да, з них це люди, про яких я, да, учора всім розповідала більш ніж про тренінг. Тому в даному випадку так, в мене так працює. А вам я хочу обом подякувати за ваш професіоналізм. Я дуже ціную, коли люди є професіоналами своєї справи, і ви зробили це на найвищому рівні. І наскільки я вимоглива людина, в мене тільки подяка, подяка, всі рейтинги і відгуки.
Дуже дякую.
Да, дякую вам дуже. За...
Те, що буду робити, може не щоденно, але дуже часто, це оцей щоденник досягнень. В першу чергу дякую собі, що я нарешті дійшла, бо дуже не те, що разів, там, ну, декілька років я збирала, збирала, збирала. Дякую тобі за естетику, за красу, за комфорт, за особливу атмосферу, в якій, ну, для мене особисто ці два дня пролетіли дуже швидко. І а, ця атмосфера така виклику, де можна задавати собі питання, фіксувати якісь собі підказки е, і щось усвідомлювати. Тобто ти знаєш.
Очень благодарна за тренинг. Для меня, кстати, вот, э, я не такая про, проработанная, как многие вот в этом смысле, но считаю как доктор, что это имеет очень большой терапевтический эффект. Спасибо большое коллективу, который у нас с вами собрался. Естественно, он созвучен Алене, потому что Алена очень душевный человек. Ней, рядом с ней не страшно открывать. И ты нас срезонировала, и мы с тобой срезонировались, и мы вот в твоем поле стали такие. Так что искренне тебе благодарна.
Нарешті я з'ясувала, що мене так тригерило і вибивало з колії. Це я забираю з собою оцю техніку зупинки в моменті. Дякую групі, мені було приємно познайомитись, поспілкуватися. Я також йшла за цим спілкуванням, бо через виснаження я дуже мало виходила десь в комунікації. І це така частинка мого відновлення.
Я хочу почати з моїх очікувань. Ну, подяка потім, бо це дуже важливо. Очікувала я приємних нових знайомств, і це відбулося. Потім очікувала нові знання, які ви дали. десять технік забираю. І От я собі навіть записала, що третє – це пов'язано з моїм здоров'ям. Я забираю як підвищення свого емоційного інтелекту, не інтелекту, а імунітету. Вам, Олена, особливо, що є такі люди, які передають таку корисність знань, і це, ну, дуже важливо для кожної людини. Дякую, що ви є, за ваш професіоналізм. Я насолоджувалася вашою таким красотою, естетичним виглядом у ці два дні. І дякую вам за це. Дякую.
Для себе я відкрила через віяло емоцій, наскільки знімається дійсно напруга в даній ситуації. Поки ви розбирали ми це, раз, і воно вже ти потім думаєш, да не настільки воно чіпляло, да не настільки воно там так сильно, да можна було по-іншому зреагувати. І дуже класна практика, мені дуже сподобалося. От з віялом емоцій дуже. Альона, дякую вам за структурованість. От у мене зараз відчуття спокою і наповненості. От я про що. Дякую. Дякую дуже групі. Всі класні, круті. Дякую.
Що виніс? Що треба частіше за... заглядати всередину себе і розбирати те, що у тебе знаходиться всередині, а там не чекати, там, поки воно там кудись трансформується. А, я вдячний всій групі. Це було супер, мені дуже сподобалось.
З собою всі техніки, про які ми говорили, особливо мені сподобалось віяло емоції.
І
Ось те, що ми сьогодні робили, я ну, для себе осознала і прийняла. Благодарна групі за те, що ми всі такі різні, і за ті інсайти, які тут були. Благодарна вам, Олена, за таку атмосферу і за таку наповненість матеріалом. Я розумію, що мені потрібно ще, мабуть, навіть не кілька днів, а кілька тижнів, щоб все це розложити для себе.
Я дуже вдячна вам, Олена, за неймовірні знання, за таку більш структурованість, да, бо коли ти йдеш на якийсь тренінг, емоційний інтелект, там, нейромаркетинг, ораторське мистецтво, ти якби розумієш, про що будуть говорити, є якісь думки, і от в мене якраз це все дуже структуровано вийшло, мені дуже приємно, і я дякую всім, хто сьогодні долучився за знайомства, і, можливо, коли ще побачимось.